Власне, хто такий Джефрі Раш? Безумовно, це ім'я нічого не скаже пересічному глядачеві, навіть тому, який ретельно слідкує за голлівудськими новинками. Проте в самій Австралії його вважають головним предметом кінематографічної гордості поряд із Мелом Гібсоном та Ніколь Кідман. Винний в тому випадок, ім'я котрому «Блиск». Драма Скотта Гікса про піаніста-шизофреніка не лише ґрунтувалася на реальних подіях, а ще й була в абсолютно оскарівському форматі. Австралієць Джефрі Раш після церемонії прокинувся знаменитістю. Його трактування образу геніального музиканта, який живе у занадто відокремленому від реальності світі, вельми потрафив невибагливим смакам американських кіноакадеміків. Може, тому що актор зловживав зовнішньою ексцентрикою, не переймаючись усілякими системами Станіславських. Так чи інакше, але Оскара за першу ж свою значну роль Раш отримав. Те автоматично означало переселення на голлівудські пагорби. Та успіх треба було закріпити. І другу свою номінацію Раш отримує за стрічку «Перо Маркіза де Сада», досить вільну інтерпретацію діяльності скандального аристократа, що був посереднім літератором, але гарним промоутером власної творчості. Ґрунтуючись на п'єсі, картина Філіпа Кауфмана давала можливість акторам продемонструвати усі грані свого таланту. Але скористалася з того лише Кейт Уінслет, теж, до речі, колишня австралійка. Раш демонструє лише акторську сміливість, з'являючись на екрані у вельми ризикованих ракурсах, і знову зловживає надмірною ексцентрикою, тим паче, що роль те дозволяє.
Completes itself at the base of my right.
Подальше існування у голлівудських рамцях для Раша обернулося епізодичними появами у стрічках, що вони теж якимсь боком планувалися до участі в оскарівських номінаціях. У комедії «Братів Коенів. Нестерпна жорстокість» його роль обмежилася кількома хвилинами знову ж таки суцільної ексцентрики. А в мелодрамі «Фріда» зображений ним Троцький несподівано викликає комічний ефект, попри весь драматизм епізоду.
Porque me muero de frío. ¿Quieres más?
І якби не пірати Карибського моря, які без амбіцій, але з гарним комерційним потенціалом просто розповіли баєчку, ще невідомо, де б той Раш зараз був. Джері Брукгаймер на роль головного негідника проєкту якраз і шукав актора недорогого, але з Оскаром. Кращої кандидатури від Джефрі Раша годі й шукати. Щоправда, повним арсеналом своїх лицедійських фокусів актору скористатися не дали.
Бо левова частка ролі – то комп'ютерний спецефект. Зате написане великими літерами ім'я на афіші найуспішнішого блокбастера останніх років – то запорука ситого існування на кілька років уперед. Тим паче, що попереду два сіквели, знову ж таки за участю Джефрі Раша.